Доброго ранку, мої любі малята! Діти, сьогодні в нас особливий день, адже сьогодні перший день весни. І я хочу вам зачитати віршик, який має назву «Весна». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє навесні? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа, то травичка вироста. А над полем що бринить, любий жайворонок дзвенить. Ось така весна. Подивіться, яка вона гарна та красива. Перші квіти, які прокидаються навесні, це проліски, вони ніби з-під снігу прориваються. Подивіться, які вони гарні. Це перші квіти весни. Коли вони прокидаються, це означає, що настає весна. Весна вкриває землю різними барвами. Прокидається травичка, дерева починають обростати листочками, прокидаються і квіти, різнокольорові, різнобарвні, тюльпани, нарциси, дзвоники. У тваринному світі також, також є зміни. Звірята змінюють свої шубки на більш легенькі весняні, і зайці, і прокидаються з зимової сплячки ведмідь та його ведмежата, прилітають пташки. Навесні день стає довшим, а ось ніч коротшає. Діти, подивіться, будь ласка, на небо, яке воно? Блакитне, правильно! І що там світить? Промінцями сонечко, зеленіє травичка. Правильно, дітки. А зараз я вам хочу розповісти. У весни, як у кожної пори року, є свої кольори. Її кольори це який? Зелений, правильно. Ще який, як ви гадаєте? Червоний, правильно. Блакитний і жовтий. Діти, весна дуже гарна, барвиста і промениста. І зараз я хочу з вами пограти у гру, яка має назву «Яка весна?». Давайте ми назвемо, яка ж вона. Подивіться, весна яка? Красива, правильно.
Ще яка? Подивіться, будь ласка, на небо, яке воно? Що там? Там сонечко, тож весна сонячна. Подивіться, які різнобарвні квіти. Вона яка, можна сказати? Весна барвиста. І весною на вулиці як? Тепло, тож можна сказати, що весна тепла пора року. А зараз я пропоную вам потанцювати та послухати пісню, яка і має назву «Це весна».
Розцвітають проліски малі, відкривають очі сині-сині, і курличать в небі журавлі. То весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. І сміється сонечко мені, і лоскоче небо без зупину. Соловей співа свої пісні, то весна прийшла на Україну. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, це весна, це вона, лагідна і світла, віддає на своє тепло. Це весна, дівчинка привітна, загляда у моє вікно. Це вона, Лагідна і світла, дає на своє тепло.
Ну що, дітки, сподіваюсь, ви добре розважились та послухали пісеньку і потанцювали разом зі мною. Сьогодні ми з вами говорили про весну. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.